Доброго вечора.
О.
Що случилось?
О.
Підходьте, напевно, це ваш знайомий, наскільки я розумію.
Ні, перший раз я бачу.
Дозвольте, будь ласка, якийсь ваш документ. Ви, е, да, да.
Мій? На якій підставі?
У нас е, правопорушення ось.
На підставі тридцять другої статті. Да.
І, да, посвідчує вашу особу.
То мій документ, який на підставі тридцять другої статті, ви що-то путаєте, по-моєму. Я що-то порушив?
Ні, ви не порушили, я просто маю на увазі документ, який посвідчує вашу особу.
Ну то есть при чому тут мій документ?
Просто
Для чого?
Що ми з вами спілкуємося?
ознайомитись і все.
У нас паспортний режим или що?
Ні, ну не паспортний.
Ну то ви спочатку не порушуєте свої накази і закон про поліцію, стаття вісімнадцята пункт три.
А хто ви такий?
Не порушуйте ці
Диви, диви.
Хто ви такий?
накази.
Чуєш?
Яка вам різниця, хто я такий?
Ну, а чого ви, а чого ви до поліції чіпляєтесь?
Працівник поліції до мене придивляється. Я цепляюся, я підійшов, поліція цепляється документи.
Цьому треба допомоги, я йому ж кажу, вийди, я тобі допоможу.
Мужик, іди додому, бо щас заяву взагалі на те напишу.
Та ти пиши, хто ти такий, що ти на
Муж...
А що, він щось
Ви...
мене заяву.
Та він п'яний, він нецензурно
порушив чи що? Нас
Я
висловлюється.
заборонено бути п'яним?
п'яний.
Він нецензурно висловлювався в мою
Я п'яний.
Я не чув, що нецензурно ні раз.
сторону. Він хотів, він взагалі рвався до мого транспортного засобу, а, а
Я рвався.
Нас не заборонено бути п'яним.
цей, а, а, а цей е, дармоїд стоїть.
Ти кричав, ти хочеш допомоги. Я тобі хотів допомогти, виходь, допоможу.
Що ти хотів допомогти? Іди спи.
Допомогти, я тобі зараз хочу допомогти, виходь.
Іди спи. Це твої друзі?
Я тобі хочу допомогти раніше додому попасти.
Це твої друзі? І, іди до жінки.
Які друзі? Які друзі? Мене взагалі...
Тобі, тобі треба ця ситуація взагалі?
Чуєш? Ти мене жінкою, браток, не бери.
Я тобі не браток.
Да, і моїми друзями.
Я тобі не браток.
Поняв? Ти хлопне клювом, тобі конкретно скажу.
А можна, а можна зійти з зелених насаджень вообще?
Що це означає?
Можна, чи вам це все одно? Вот.
А що, десь заборонено по них ходити?
Ну да.
Де?
Ти що, зеленої групи підтримки чи що?
Де?
Да, слушай.
Чи ж...
Де заборонено?
А що ти рвався до мене в машину взагалі?
О,
А ви ж кричали на допомогу.
хто урвався в машину?
Ти рвався з тої сторони, є на відео.
Я тобі хотів допомогти.
Яку допомогу?
Ти допомоги кричав тому з тої машини, з тої сторони люди допоможіть.
Я. двісті гривень.
Яких двісті гривень? Я тобі безплатно допоможу, таки виходь.
двісті гривень я хотів. Вийти?
Виходь.
Ну, що ти хочеш?
Виходь, безплатно допоможу.
Та ти п'ян, ти неадекватний.
Я п'яний?
Да.
Поїхали в міліцію.
Мілі...
Поїхали на експертизу, подивимося, хто п'яний.
Ща, ща, щас, щас поїдемо.
Поїхали.
Щас я заяву напишу на те, що ти хотів в мою машину проникнути.
На кого ти на мене напишеш?
У мене є на відео.
На кого ти на мене напишеш?
На відео, як тебе е, працівники відтягнули.
Чуєш, ти мені, ти мені багато не говориш, що ти на мене напишеш.
Да, ти казав, що я тебе щас витягну.
Виходь, я тобі допоможу, ти хотів допомоги, більше нічого я тобі не хочу.
Нафіг твоя допомога мені здалася.
Бо в мене є дома, в тебе є дома.
Що?
Ти, ти хочеш попасти додому, то в тебе жінка слаба, все, вона сіла за руля, слабі жінки за рулем не їздять.
Я не слаба, ви можете мене не ображати?
Ну хвора!
Я не хвора.
А, не хвора, то ну то що?
Мужик, іди своєю дорогою, бо...
Тільки що, тільки що, ви казали, що в мене жінка хвора, там
Чуєш, ну для чого тобі щас? Ну для чого?
Та не хвора.
пальці і нігті порізані.
Чуєш, мужик, іди своєю дорогою лучше, серйозно.
Мій мужик декому в рота не поміститься.
Ну, е, молодой чоловік.
Розумієш, да?
Да, да.
Ти хотів допомогти, допомоги, виходь, я допоможу.
Від тебе мені нічого не треба, я хочу, щоб ти щас ішов додому.
То ти тільки що кричав допомогу. Я не можу людям не реагувати, що якщо людина треба їй допомоги.
Чуєш?
Я не можу бути.
Так ви п'ять хвилин назад кричали, стріляйте в нього. То що це така допомога?
Я не можу. Хто кричав стріляйте?
Та ви кричали з парку, коли виходили.
Боже, я казав, я вже голову стріляв би тому, хто вас не ображає. Ви що, смієтеся чи що? Матір Божа, на рівному місці щось плутаєте. Що ви... Ви,
Щас чуть-чуть ще почекай, щас приїде міліція, я заяву тільки ніде не...
ви неадекватні? Ось до є поліція. Що ви ще хочете?
Ні, ні, та це вони заодно з тобою. Я напишу, е, в тебе є паспорт, да, з тобою?
Що ви ще хочете? Ось до є поліція.
Є паспорт?
Ось до є поліція.
Є паспорт.
Яка тобі різниця? Я тобі прийшов допомогти, яка тобі різниця, що в мене є?
Ну я бачу, як ти хотів допомагати, все на відео є, я, я, я цьому следователю...
Мені твоє відео, розумієш, твоє відео ні в одній документації воно не приходить як доказ, розумієш, да?
Да, да. М. Да, хорошо.
Твоє відео. Я зараз тобі на відео скільки сфабрикую, що, чоловіче, це, це твоє, що ти тому цього е, око дьявола <laughs> знімаєш, як, як каже церква.
Ні одній документації не проходить. Ну хай народ подивиться.
Церква каже, це око дьявола, око дьявола, розумієш?
Хай народ, хай народ подивиться. Око дьявола.
То, що ти там знімаєш, це все фількина грамота.
Так я знімаю, щоб люди побачили, які в нас є люди в Вінниці, хочуть допомогу надати.
Чуєш? Люди бачили тебе, який ти є.
А назвіться, як? Як вас хоч звати?
Ти скажи, як тебе звати, ти їдеш за рулем, понімаєш?
Саша, Саша.
Саша, ти їдеш за рулем, понімаєш, ти на всі закони чихав, ти не представляєш людям свого посвідчення, розумієш?
Я не... А треба?
Я своє посвідчення людям показав, показав. Ти покажи своє посвідчення.
То я показував.
Ти його за сало, кому ти показував?
Вот інспектору.
Аби ти показав інспекторам, ти вже тут не стояв би.
Коваленку. Я Коваленку. Я Коваленку показав.
Ти вже тут не стояв би.
То я Коваленку показав.
Ти вже тут не стояв би, тебе вже відпустили б.
Денег. Ну, в мене є підозра, що вони хотіли гроші.
А ти мозги всім прокомпасував тут. Бензин там кончається, заводь машину, прогрівай машину.
Так бензин є, вже залили, все. Вони мене вже два рази за цілий день.
Кого залили? Кого тобі залили, чоловік?
Два рази за цілий день.
Я тобі прийшов допомогти, а ти неадекватна людина, розумієш?
Ну,
Ти себе поводиш неадекватно.
в чому неадекватність?
Бо ти неадекватна людина.
В тому, що вони два рази мене зупиняли?
Ти, ти просив допомоги, я прийшов тобі допомогти.
Якої? Яким чином це проявлялось?
Я тобі прийшов допомогти.
Яким чином проявлялось моє прохання про допомогу?
Ти кричав, допоможіть!
Да, допоможіть.
Допоможіть! Я прийшов допомогти, я зреагував нормально.
Так, все, допомога вже не потрібна.
Чим тобі допомогти?
Можна?
А, тобі не потрібно?
Ні, вже ні, від вас ні.
Що, у тебе фус з голови вийшов, да?
Да, від вас, від вас не потрібно.
Трошки вже ця хвиля, хвиля в тебе минає, да?
Пройшла. Від вас мені допомога не потрібна.
А, хвиля вже пройшла.
Мені від вас, ви чуєте мене?
Хвиля пройшла, да? А, пройшла хвиля.
Мені від вас допомога не потрібна.
Ну це твої слова, у тебе вже хвиля минає, да?
Мені від вас допомога не потрібна.
Не потрібно, а тобі від кого потрібно?
Не потрібна.
Тобі поліція – це слуги народу.
Мені взагалі щас до... Від, від кого потрібна?
Вони допомагають мені, третім, п'ятим, десятим.
Да, да.
Розумієш, так?
Зі мною? Ні, ні. Чекай, чекай. Чекай. Ні, ні, ще. А що там не, не читаємо, не читається, молодой чоловік, можете?
О!
Камеру, будь ласка, камеру, будь
Ви вийшли на допомогу?
Да.
ласка, заберіть.
Ви вічно, ну,
Можете відійти від мене?
Камеру, будь
а чого від вас?
На два метри.
ласка, заберіть.
Та я хочу вам допомогти.
На, на два метри. На, на два метри, на два метри, на два метри, на два метри, на два метри.
Реально хочу допомогти. Реально.
Камеру, будь ласка, заберіть.
Які два метри?
Відійдіть від два метри.
Які два
На, від кого?
Від людей. Від
метри?
Добре.
людей ви наїжджаєте.
Відійдіть,
Ну які два метри?
Ви не маєте права нас знімати.
відійдіть, відійдіть.
Ми вас
Шановні,
Ви маєте право мене
знімаємо.
відпустіть мене.
Ви не маєте права нас знімати.
знімати, а громадян ви не маєте. Громадяни, які ведуться, не
Я зараз
А
знімайте.
напишу заяву, що ви мене знімаєте.
він, а він, а він до мене звертався.
Що?
Чоловік.
Він до вас не звертався.
Я, я до вас звертався.
Що в мене норм?
Він вас Шановний, знім...
Читай закон.
забрали камеру. Бо я зараз напишу заяву, що ви...
Я працівник, я працівників складаю.
Ліси, поля, моря, ріки належать народу. Де хочу, там ходжу. Які два метри?
Да-да-да, відійдіть.
Цього все державне.
Відійдіть. Інспектора, можна вас попросити, щоб цей чоловік на мене
Де хочу, де хочу, там ходю.
Він не вчиняє ще нічого.
наступає?
Він нічого не вчиняє.
Де хочу,
А то есть ви...
Дистанції немає
де хочу, там і ходю.
Ага,
встановлено між особами.
І ніякі два метри.
Да-да. Мені допомога ваша не потрібна. Будь ласка, да, відійдіть, відійдіть.
А, не потрібно. Чого? Ви ж кричали, допоможіть.
Ну, спиртним чути, спиртним чути.
Ви ж кричали, допоможіть.
Можна попросити?
Від кого?
Спиртним дуже чути.
Від вас? Від вас?
Спиртним чути. Від вас. Можна відійти?
Ні, від вас чути.
Ну, можна, спиртним чути.
Поїхали.
Спиртним чути.
Поїхали.
Давайте, ну, давайте спиртним.
Поїхали. Ну, поїхали.
Спиртним.
Ой, Боже, ой,
Мужчина, хай відійде в
Дивіться,
Боже,
сторону,
в чому
Боже.
він боїться.
ситуація?
А чого ви так е, ці саме?
Боїться чоловік.
В чому ситуація? Це людина просто підійшла, ж говорю, побачила дану подію і все.
Ну, від вас спиртним чути. Можна вас попросити відійти?
Ні, це не спиртним. Собаці робили операцію, може від собаки
Дана особа не пред'являла, щоб ви
Від даного чоловіка теж
просиділи спиртним.
розуміли, документ.
спиртним чути.
А можна не знімати
Їй
Ну що,
мене?
було, їй було пред'явлено.
Я, я від мене теж спиртним чути?
Зрозуміло проект.
А чого ви закриваєте камеру? Не мішайте
Від мене теж
Собаці робили,
законним
Ви
спиртним чути?
вимогам.
ось до
маєте право знімати
Не...
собаці робили операцію.
мене.
Ми її колемо коли, від неї чути
Я маю право любого, це громадське місце.
Громадське місце.
спиртним.
Громадське місце, все, а я як журналіст маю право.
Руки мастю спиртом.
Я з вами розмовляю.
Пішов доходить спиртным, что было чути или что?
Все, я з вами не розмовляю.
Ну,
Е, можна попросити, щоб
Ви закриваєте
шановний, це теж неправильно.
ви не дихали в
камеру.
Відійдіть, відійдіть.
мою сторону. Я від вас відійду?
Я вообще на пешеходной дорожке.
Да, да. Відійдіть, відійдіть по спиртним чути.
Ну, без проблем.
Серйозно, ребят.
Та ти що?
Спиртним чути. А то, що ви знімали на
Все, все, шановні.
Ну, хай Вінниця подивиться, хай народ подивиться.
відеокамеру, то в порядку вещей.
Ну, ну що?
На кого? На кого? На тебе? Ти допомоги просив.
На, ні, на поліцейських.
Порушуєте закон, да.
Ну, хай на вас подивляться.
Ти просив допомоги.
Який закон?
На мене? А я не давала згоди
Який закон
А ви ж в
на
порушений?
громадському, ви в
відеозйомку.
Щоб ви її знімали.
громадському місці.
Ти просив
А ви знаєте, громадське місце?
А я не
допомоги?
Ти що?
давала згоди, що ви мене знімали.
Людина є журналістом, в неї є
Я вам свою фамілію назву, на-
Де, де що він
редакційне завдання.
подайте в суд.
журналіст?
Хорошо?
Та яка різниця,
І потім
Давайте.
яка твоя
я вам не давала
В нього редакційне завдання на час.
фамілія? Чи Попенко, чи Дзюбенко, чи хто?
Ви ж не пред'являли.
Пред'явити і сказати людям.
На якій підставі? На якій підставі?
Я йду.
Закон журналістський вивчить, потім будете казати, хто що
Називай, називай,
Я
повинен.
називай, називай.
знаю.
В нього редакційне завдання є.
Хто? Називай.
Якщо людина возмущається, то він повинен пред'явити.
Називай. Називай фамілію.
Кому?
Ніхто не повинен нічого придивити.
Ти казав, що
У нас закон
Да,
назвеш фамілію.
це в закону поліції
конечно, вас,
Називай.
таке є.
да, вас не пред'явлені, да.
Я назву фамілію.
Кому?
Ні.
Мені ви казали, що
Йосип драний.
Там міліція, гаїшниками свариться, да.
Закон України не запрещает двигаться по
Вже люди до вас підійшли.
Блін, ну вас ря- рязить так і спиртним.
тротуару или что?
Я вибачаюся, ну чути
Ша!
Чуєш?
дуже. Я, я відійду.
Ну від тебе м'ятою пре. Від тебе пре м'ятою.
І може вже пре.
Понімаєш?
Так, женщина, йдіть додому.
Від тебе пре м'ятою.
Йдіть додому.
Я знаю, куди мені йти, не треба мене посилати
Йдіть додому.
Ти що, трави в лісі збираєш?
туди.
Що, що збираю?
Ти трави в лісі збираєш, що від тебе м'ятою пре?
Ні, ні, ні. Від вас спиртним, а я, якби від мене
Га? Ні, від тебе м'ятою пре.
А нас
щось було, да?
Від тебе пре м'ятою.
заборонено
Ти
Ну що?
перебувати в громадському місці в п'яному вигляді?
закусуєш, що ти закусуєш?
Нічого не закушував.
Ні?
Ні.
Нічого не закусуєш. А що від тебе м'ятою пре?
Ні, вообще. Не знаю.
Ти травник?
Ні.
Ні?
Ні.
А що від тебе м'ятою пре?
А від вас спиртним.
Від мене це від собаки.
Да. Давайте я відійду, хорошо?
Ні, а чого ти відходиш?
А вам нравится чи що?
Що, м'ятою?
М'ята, да?
Алло, ти де?
Ні, ти мені не нравишся.
Ми короче давай.
Все, будь ласка.
Тут напротив
Ми щас...
Будь ласка.
церкви, ну, напротив книжки, тут вже знаєш, тут чотири екіпажа,
Ну, не потрібно.
Всі п'яні, всі в адекваті.
патрульних дванадцять.
Що?
Ільченко.
На книжки, на книжки, я, з- я з Мішею, поняв?
Ільч- Ільченко, да? Можна, ну, рязи, рязи спиртним дуже.
Да, шановний. А так
Це не є заборонено, це
Я до вас
хто ви будете?
не
звертаюся.
Ну,
заборонено.
Тут вже кричать, що, коротше, нам нельзя знімати, коротше, і все таке, ми вже тут два часа сидимо.
так хто ви будете? Олександр чи Михайло? Як вас звати?
У мене немає документів,
Вінниць його образили,
Так ви ж
вон.
йолки-палки.
показували посвідчення водія.
Дихають і...
Да. Ні, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
А в мене вже його немає, дружини в кошельку, я ж передав.
Так от дружина біля вас.
Ну, та вона ж не, не може, може і не пред'являти.
Ну,
Вже.
Ну ви ж були за кермом, ви зобов'язані показати.
Ну я коли був, я тоді пред'являв. Зараз я вже не керую, я ж пішоход.
Кому ви пред'являли?
Ну, пред'являв
Ну так само ми пішоходи, то що?
Ну, шановний, я тут стою, як ви бачите, я не допускаю конфлікту, щоб не трапилось.
он цьому чуваку.
Зрозумійте мене правильно.
Просто дивіться, мені неприємно спирт...
Зрозумійте мене правильно, я не допускаю.
мені непри... Якщо вам спиртні
Да,
Я не допускаю конфлікту.
напої приємно нюхати, да, вдихати.
Ось, будь ласка, я стою на дистанції, не допускаю людину, щоб до вас.
Дивіться, якщо вам приємно спиртні напої вдихати, то мені неприємно. От від даного
Мені теж неприємно.
все, е, добре, ми
чоловіка чути.
Вдихати тобі
давайте,
Від, від даного
неприємно, тобі
давайте дійдемо до
чоловіка.
приємно споживати.
самої, до самої суті правопорушення, правильно?
До чого?